27 січня о 12:30 ночі у кафе міста Лубни натиснули тривожну кнопку. Причина – масова бійка. На місце події приїхав наряд поліції і охорони. Втім, заспокоїти молодиків не вдалося. Правоохоронцям чинили спротив.
В цей же самий момент, без попередження, група осіб в кількості 15-20 чоловік чинила напад, наносячи удари руками та ногами, при цьому намагаючись відібрати табельну вогнепальну та автоматичну зброю.
На неодноразові попередження поліції нападники не реагували.
Спроба попередити їх про намір застосування зброї та постріли вгору їх не зупиняли. Молодики продовжували на нас нападати. З метою, щоб не було здійснений напад на інших, ми зібралися в групу, от, і почали відходити на більш безпечну відстань.
Після агресивні молодики втекли з місця події. Зараз від отриманих травм один з правоохоронців досі знаходиться у лікарні, двоє уже повернулися до виконання своїх обов'язків. У той же час колеги-розшуківці затримали п'ятьох учасників подій тієї ночі. Ними виявилися жителі Лубен віком від 22 до 26 років. Всім їм повідомлено про підозру у скоєнні одразу двох злочинів – групового хуліганства та умисного заподіяння правоохоронцям тілесних ушкоджень при виконанні ними службових обов'язків. Нині чоловіки знаходяться під домашнім арештом.